6 вересня Державний університет «Житомирська політехніка» підписав меморандум з футбольним клубом «Полісся».
Ми зібралися з нагоди підписання меморандуму між футбольним клубом «Полісся» та державним університетом, який передбачає в першу чергу там дуже багато різних ініціатив, але, власне, сама основна ініціатива, чому підписується меморандум, це створення на базі Житомирської політехніки фан-клубу футбольного клубу «Полісся». Цей сьогоднішній наш банер «Сила в зграї» якраз говорить про те, що ми ще більше посилюємо наше партнерство між футбольним клубом «Полісся», компанією BGV, Житомирською політехнікою.
На базі Державного університету «Житомирська політехніка» буде створено найпотужніший фан-клуб в Житомирі та області.
Для нас дуже важлива ця співпраця, це, скажімо, такий наш перший кейс, дуже великий по співпраці саме, тому ми розраховуємо на те, що ми посилимо нашу зграю за рахунок вашого закладу, да, Житомирської політехніки, і на базі буде створено найпотужніший в Житомирі і області фан-клуб, який буде підтримувати команду, і команда завдяки цьому в тому числі буде досягати великих результатів, на які націлена команда, клуб і, звісно, президент клубу Геннадій Буткевич, який, по суті, і створює всю цю атмосферу з точки зору амбіцій Житомира, Житомирської області, житомирського спорту, футболу і інших напрямків. Тому дуже раді розпочати цю співпрацю.
Футбольний клуб «Полісся» зацікавлений в тому, щоб молодь розвивалась та цікавилась спортом. Дана співпраця тому приклад.
Один із найбільших університетів в Житомирі, 9 тисяч навчається студентів, тобто нам цікаво якраз з цією аудиторією попрацювати, щоб це була молода аудиторія, активна, ось прогресивна, тому очікуємо від цієї співпраці дуже цікавих кейсів з точки зору якихось перформансів класних студентських на трибунах, залученості студентів. Ну і це популяризація не тільки Полісся, взагалі і спорту, і футболу, і в місті, і в регіоні. Тому це один із кроків, там із багато кроків, які ми робимо.